Наступна дитина, про яку ми поговоримо, це напіввідома людина Шон Леннон, це син, як його звати, Джона Леннона.
Джона Леннона.
Да. І, до речі, я просто офігела, коли я прочитала про Шона Леннона, тому що у статті про нього згадується друг Шона Леннона Марк Ронсон. І я така: Марк Ронсон — це діджей Марк Ронсон? Ну, продюсер.
Продюсер.
І я починаю гуглити Шон Леннон, Марк Ронсон, і я бачу тільки фотографії, коли вони вже дорослі. І я така: ну, блін, вони в музичній індустрії, звісно, вони могли якось побачити.
Мгм.
Але дійсно Марк Ронсон із Шоном Ленноном познайомились у школі у Нью-Йорку, вони були, ну, з дитинства разом, тому коли ми будемо читати цитати Марка Ронсона, то розумієте, що це той Марк Ронсон, який записав пісню з Майлі Сайрус, для Барбі треки робив і так далі.
Мгм.
Шон був близьким другом Майкла, коли йому було 8-15 років. Друг Марк Ронсон розповів, що вони з Майклом дивились порно, коли їм було всього 10 років. І розумієте, що Марк Ронсон це казав аля: ой, прикинь, типу, уявіть, ми змусили Майкла подивитись порно, тому що вони потім казали цитату, що, типу, Майклу Джексону він був настільки чистим і поважав жінок, що він почувався ніяково через те, що Шон Леннон і Марк Ронсон показали йому порно.
Мгм.
Я така: що? Нещодавно Шон зняв сумнівне музичне відео та пісню про Майкла Джексона, хоча він не звинуватив Майкла Джексона в розбещенні. І після їхньої першої зустрічі Майкл вирішив, що він повинен піклуватися про хлопчика, тому що в нього вже помер батько. Він казав, що йому шкода, що у дитини немає батька, і що він міг бути для нього батьком. Має сенс, оскільки Джексон завжди говорив про свого батька та їхні погані стосунки, тому, можливо, тут з'являється такий наратив. Шон і Майкл справді були близькими друзями.
Мгм.
Люди, здається, забувають про їхні відносини, тому що не дуже багато фотографій Шона Леннона, і насправді я вперше дізналася про те, що вони друзі, коли я готувала research, я бачила, я навіть фотографію них не бачила.
Мгм.
Було в дитинстві він багато ночував з Джексоном, і іноді вони ночували навіть з Марком Ронсоном. Марк розповів історію, яка збентежила багатьох людей, хоча Марк Ронсон каже, що Майкл Джексон ніколи не приставав до нього. І цитата: «Ця дивна історія, але я його не чіпав. Ми, Леннон і Ронсон, дивилися порноканали, тому що нам було 10 років. І, боже мій, цицьки! Тож Майкл був у ліжку, і ми з Шоном казали: Майкл, ти хочеш побачити щось круте? Ми повернули циферблат до порноканалу, і там були стриптизерки, які трясуть своїми цицьками навколо. Ми сказали: Майкл, Майкл, як це круто. Ми обернулися, а він здригнувся, сказавши: ой, перестань, це так нерозумно. Подивіться, можливо, ви неправильно розумієте, це голі дівчата. Я думаю, що він мав дуже сильні <laughs> феміністичні погляди на порно. Джексон явно не мав феміністичних поглядів на порно. Його колекція порно, представлена на судовому процесі щодо розбещення у 2005 році, довела протилежне, тому що його колекція порно включала БДСМ, порно орієнтоване на зґвалтування та інші нетрадиційні форми порнографії. І я така думаю, блін, якщо